Друзі, всім привіт! Представляю вам серію мисливських рюкзаків від компанії Acropolis. В серії є три моделі. Модель ер ем один двадцять вісім літрів об'єм, ер ем два тридцять вісім, ер ем три вісімдесят один літр. Крім того, що рюкзаки відрізняються своїм об'ємом, вони також відрізняються матеріалами. Кожна з серій має два види матеріалів. Перший матеріал – це є оброблений брезент, який є вологостійкий зовні. Другий варіант тканини є високоякісний поліестер. В чому ж основні відмінності між брезентом та поліестером? Брезент – тканина м'яка, не шуршаща. Тобто в лісі при полюванні вона не буде видавати зайвих шумів. Плюс поліестеру в тому, що він витримує гірші погодні умови, але тканина сама видає трошки звук. Також за поліестером простіше доглядати, коли ви його забруднили, ви просто можете вологою тряпкою його почистити. Основні відмінності цих рюкзаків від інших те, що в кожному з них є передня кишеня, в якій ви можете розташувати та зручно транспортувати зброю. Кожен з наплічників має дві бокові кишені, зручні та міцні лямки для носіння на спині та основне відділення об'ємом двадцять вісім, тридцять вісім, вісімдесят один літр. Також наплічники оздоблені красивими індивідуальними шкіряними елементами компанії Acropolis. Вибирайте свій рюкзак та замовляйте його на сайті Acropolis Shop та на сайтах наших партнерів.